Підлоговий змішувач для ванни GAPPO G тридцять нуль сім вісім. Пакування у GAPPO, як завжди, на висоті. До набору входить латунна основа, на яку ставиться змішувач. Вона має хромовану блискучу поверхню, що ідеально доповнює білий колір змішувача і забезпечує стійкість. Корпус змішувача також виготовлено з якісної латуні та покрито емаллю глянцевого білого кольору. Для зручності в корпус одразу вбудовано тримач для лійки. Довгий вилив дозволяє без проблем наповнити ванну водою. Крім того, він може обертатися, забезпечуючи додаткову зручність. Шланг має захист від перекручувань та довжину в півтора метри, що гарантує максимальну маневреність та гнучкість. Шланг виготовлено з якісного полімеру з латунним оплетенням та хромованим покриттям, яке гармонійно поєднується з загальним стилем моделі. Аератор забезпечує рівномірний напір та зменшує витрати води. До того ж, аератор насичує воду повітрям, що гарантує більш приємний потік без розбризкувань. Керамічний картридж від Sedal тридцять п'ять міліметрів гарантує плавну та безшумну роботу змішувача на довгі роки. Завдяки одноважільному керуванню ви можете легко регулювати температуру води однією рукою. А ще він має ергономічну форму, тож ним максимально просто керувати. Ручний душ із двома режимами подачі води виконаний у стильній прямокутній формі. Продумане розташування кнопки дозволяє швидко перемикатися між режимами. Силіконові форсунки легко очистити від бруду. На корпусі також знаходиться лаконічний перемикач для комфортного перемикання між виливом і ручним душем. До комплектації входять всі необхідні елементи та кріплення. Елегантний дизайн та висока функціональність – чудовий вибір для сучасного інтер'єру.